Чи суперечить закону директива п'ятдесят плюс? Нагадую, що у вересні командуванням сухопутних військ була прийнята директива, яка стосується особливостей призову на військову службу під час мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Правда, вона має такий суперсекретний гриф для службового користування та досі не була ніким оприлюднена. А позаяк отримати її текст неможливо, то й дізнатися якісь подробиці теж ніяк. Вже декілька разів з'являлися роз'яснення, але це були лише слова. Тож про її частковий зміст суспільство дізналось від народного депутата Олексія Гончаренка, який отримав доступ і розповів про її окремі положення. Основне це те, що чоловіки віком п'ятдесяти-шістдесяти років можуть бути мобілізованими лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. А окреме мобілізаційне розпорядження означає, що стосовно конкретного чоловіка таке розпорядження видане безпосередньо Генеральним штабом. У ЗМІ та інтернеті малося багато прогнозів та коментарів на цю тему, які часто були діаметрально протилежними. Від таких, що вказана директива взагалі нічого не змінить, до таких, що чоловіки віком п'ятдесят плюс мобілізувати все ж не будуть. Я також записував на цю тему два відео. Далі коротко нагадаю, про що у них мовилося. Насамперед я зазначав, що законом про військовий обов'язок та військову службу граничний вік перебування в запасі – це шістдесят років. І на законодавчому рівні жодних змін щодо зниження граничного віку до п'ятдесяти років не приймалося. А сама ж директива є підзаконним відомчим актом. Тому якщо Т Ц К навіть і мобілізує чоловіків віком п'ятдесят плюс, то вони такими діями жодним чином не порушують закону. У зв'язку з цим виникає питання, чи суперечить директива закону? Ні, адже директива не забороняє мобілізацію чоловіків віком п'ятдесят плюс, а лише встановлює особливості їхньої мобілізації, які полягають у тому, що мобілізації підлягають лише ті чоловіки віком п'ятдесят плюс, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності та стосовно яких Генеральним штабом видано окреме мобілізаційне розпорядження. На мою думку, прийняття директиви було якраз обумовлено насамперед низькою ефективністю чоловіків віком п'ятдесят плюс як мобілізаційного ресурсу та їхньою спроможністю виконувати бойові завдання у зв'язку з віком, з віком та станом здоров'я.